Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я викладачка біології. Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нового блоку тем, а саме застосування біологічних досягнень, біотехнології та селекції. Ми розпочнемо із більш давнього методу ведення сільського господарства – селекції та визначимо основні завдання і досягнення сучасної селекції. Спершу варто ознайомитись із самим поняттям. Селекція – це наука, завданням якої є вивчення методів, створення нових і поліпшення вже наявних сортів рослин, порід тварин і штамів мікроорганізмів із цінними для людини властивостями. Сортом і породою вважають штучно створені людиною популяції особин одного виду рослин і тварин відповідно, які внаслідок селекції набули певних властивостей, корисні чи декоративні, якими вони відрізняються від інших представників свого виду. Такі штучно покращені види можуть бути більш стійкими до кліматичних умов, бути більш конкурентноспроможними, давати більше потомства або мати підвищену продуктивність. Термін штам вживають тоді, коли говорять про генетично однорідну культуру мікроорганізмів одного виду. Але тут важливо розуміти, що селекціоновані організми у жодному разі не стосуються Г М О, генетично модифікованих організмів, адже Г М О – це здобуток генетичної інженерії. Трішки згодом ми поговоримо про них і про міфи шкідливого впливу Г М О на наш організм, а також про те, чому ми все-таки не станемо мутантами через занадто червоний помідор із магазину. Тримаю інтригу. Тож повернімося до селекції. На перший погляд, штучне створення видів звучить неймовірно складно і справді навіює асоціації з якимись генетичними дослідженнями. Проте людина була селекціонером задовго до виникнення самого цього слова, чи виникнення слів узагалі. Зараз пропоную невеличку загадку. На екрані фотографія, на якій морква кількох кольорів – жовто-гаряча, червона, жовта, фіолетова і біла. Ваше завдання – відгадати, який із цих кольорів є здобутком селекції, а який колір найдовше існує в диких природних умовах. Ви маєте п'ять секунд. Спробуйте. Насправді, садова селекційована морква помаранчевого кольору є нащадком дикої, яка й зараз росте в горах Афганістану, і коренеплід якої фіолетовий. Загалом селекціювання моркви має дуже довгий шлях розвитку крізь різні часи й цивілізації. На цьому шляху різні види дикої моркви зазнавали схрещувань між собою, і тепер ми маємо помаранчевий штучний сорт.
Перший розквіт селекції датують приблизно десятим-восьмим тисячоліттям до нашої ери. З латинської саме слово «селекція» перекладається як «добір». Для людей, які на той час починали розвивати рільництво і тваринництво, селекціювати означало обирати для своїх потреб найкращі рослини і тварини з наявних. З розвитком ранньої сільськогосподарської діяльності людина одомашнювала дедалі більше видів тварин і рослин дикої природи. Наприклад, зараз існує близько чотирьохсот порід собак, кожна з яких належить до одного виду тварин – пес свійський. Найімовірнішим їхнім спільним предком є вовк сірий, якого людина почала використовувати для захисту, а потім для спільного полювання, паралельно винищуючи дикі види. Зазвичай для одомашнення відбиралися малі вовченята, які мали поступово звикати до присутності людини, але біля себе люди залишали лише найпокірніших. Найдавнішою породою собак вважається мисливська – хорт. Звичайно, на перших етапах селекції люди не застосовували наукові методи. Тоді відігравали роль тільки висновки зі спостереження, потреби людини та тривалість селекційного процесу – близько сотні років. Значним поштовхом до розвитку селекції стало відкриття основних законів генетики, що допомогло краще зрозуміти, як працює успадкування необхідних для селекції ознак. Не менш важливим було й відкриття структури Д Н К у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, яке зробили Френсіс Крік, Джеймс Ватсон і Розалінд Франклін. Саме після цього почалися активні дослідження точної локалізації генів Д Н К. Основна мета селекції – максимально збільшити виробництво високоякісної сільськогосподарської продукції. Тож розрізняють такі завдання селекції: виведення сортів рослин із високою врожайністю, виведення порід тварин із високою продуктивністю, виведення форм рослин і тварин, стійких до захворювань та дії несприятливих факторів, забезпечення адаптації сортів і порід до умов сучасного сільськогосподарського виробництва, зниження витрат на вирощування рослин і тварин. Наприклад, у сімдесятих-вісімдесятих роках ХХ століття українська селекціонерка Олена Семенівна Алексєєва змогла вивести тридцять чотири сорти гречки. Кожен із цих сортів пристосований для вирощування в різних регіонах із їхніми особливостями – ґрунтами, опадами та середньодобовою температурою. Також до видатних українських діячів в галузі селекції належить Левко Платонович Симиренко. Серед найвідоміших його праць опис сорту яблук Ренет Симиренка. Це зелений зимовий сорт яблук, який вчений назвав на честь свого батька.
На такий сорт яблук і досі можна натрапити на прилавках магазинів. У родинному маєтку у селі Мліїв Симиренко зібрав понад три тисячі сортів плодових дерев, ягідних та декоративних рослин. Його маточний розсадник був найбільшою колекцією в Європі. Учений акліматизував завезені й виводив нові сорти яблунь, передбачаючи перспективні райони їхнього вирощування. Також він працював над сортовивченням, розробленням питань акліматизації, досліджував стійкість проти шкідників і хвороб тощо. Смакові властивості плодів, лежкість та інші характеристики, які виокремив Левко Симиренко, покладені в основу сучасних методик плодової селекції. Василь Миколайович Ремесло працював у галузі селекції пшениці, дуже багато зробив для підвищення врожайності та розширення ареалу вирощування однієї з основних продовольчих культур у світі – озимої пшениці. Великою заслугою вченого є розробка та впровадження в селекційну практику методу отримання високоврожайних сортів озимої пшениці із підвищеною стійкістю до екстремальних умов. А ще він створив і районував двадцять сортів озимої пшениці, зокрема і відомий сорт Миронівська вісімсот вісім. З'ясуємо основні завдання та досягнення сучасної селекції. По-перше, це підвищення середньої врожайності сільськогосподарських культур. Наприклад, якщо у дев'ятнадцятому столітті середня врожайність пшениці становила не більше як п'яти-восьми центнерів на гектар, то на початку двадцять першого століття у країнах Є С вона досягла п'ятдесяти п'яти центнерів на гектар, а в деяких країнах суттєво перевищувала цей показник. По-друге, досягнення селекції дають змогу зменшувати хімізацію сільського господарства. Виведення сучасних сортів, стійких до багатьох захворювань, дозволяє суттєво зменшити застосування засобів захисту рослин. По-третє, це й продовження термінів зберігання різних продуктів харчування. Саме завдяки активній селекційній роботі всередині ХХ століття у світовому сільському господарстві вдалося здійснити зелену революцію. Значне збільшення обсягів виробництва харчових продуктів. На той момент без такої революції було б неможливо забезпечити населення планети, яке стрімко зростало, достатньої кількості продовольства. Та й важко зараз уявити сільськогосподарську діяльність без покращених селекційованих видів, які необхідні людству. Отож, сьогодні ми ознайомились з поняттям селекції, обговорили основні завдання сучасної селекції та трішки поглянули в минуле на здобутки українських вчених-селекціонерів. Визначили основні досягнення сучасної селекції. На наступному занятті ми поговоримо про основні методи селекції. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні запитання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!